Ось BMW 2000 року 323i Touring, але це не так. Це 323i Touring, який був ретельно трансформований в E46 M3 Touring, універсал, який BMW ніколи не робила. Тут зроблений свап двигуна, розширений кузов, нова вихлопна система, тормоза, підсвітка інтер'єр це машина мрії ентузіастів. І сьогодні я зроблю огляд на цю E46 M3 Туринг, тож я покажу вам її дивацтва та фішки Отож, час для вас та фішок цього є 46 М3 універсалу. Я почну з базового. Є 46 М3, це було третє покоління BMW М3. Вона продавалася десь з 2001 по 2005 роки, і вона була улюбленцем серед ентузіастів. Кожен був закоханий в цей автомобіль через досвід від водіння і силовий агрегат. Її маневреність справжній улюбленець. Але вони ніколи не робили було універсал Насправді оригінальна BMW M3 E30 пропонувалась тільки як купе або кабріолет. Тоді друге покоління E36 пропонувалося як купе, кабріолет або седан. А тоді для E46 третє покоління. Вони повернулись до купе та кабріолет. Але жодне з цих поколінь не пропонувало універсал не тільки в США, але й на будь-якому ринку глобально. M3 Touring ніколи не було. Хоча слід вказати, що BMW зробила одну E46 M3 Touring як дизайнерське дослідження час від часу показуючи в своїх музеях чи в соціальних мережах, але вона ніколи не пускалася в виробництво. просто тільки ця коротше кажучи, нічого окрім ось цього. І це те, що могло бути Тож, давайте пройдемо через та фішки цього проекту. Але я мушу вказати, що я не прихильник з модифікованих автомобілів. Насправді я навіть не роблю огляд на модифіковані авто, але конкретно цей був модифікований, щоб бути заводським, прямо як загадка. Ніби цього й немає існувати. Не часто можна побачити заводські модифікації, і це те, що є, і тому я люблю це. І хоча я насправді навіть не фанат з модифікації автомобілів, одна з моїх улюблених класифікацій це справді хороша модифікація. Машини, які люди будують, створюють, які виглядають як з заводу. Хоча насправді ні, і це включає цю прекрасну машину. Тож, знову ж таки, невеликий тур. Очевидно, найважливіша частина Є46. Це її силовий агрегат. при чудовий шестиціліндровий с 54 який очевидно був поставлений в це авто, як ви можете бачити. Він мав близько 335 кінських сил. Це був великий потужний двигун, знаний за його плавність роботи і можливість інергувати, а також надійність, яка іноді. І піддається сумніву але оскільки цей двигун був взятий з донора і повністю усунений, ви мали можливість зробити трохи модернізацій. тож тут модернізована система Venus, а також колінчистий вал. Вони зробили деякі покращення, щоб в теорії зробити її трохи надійнішою в придешніх роках для майбутнього власника цього чудового універсалу. але коли S54 Swap це дещо поширена модифікація в універсалі є 46 і інші варіації BMW, Це авто йде набагато далі ніж це. Цей є 46 Touring також має передній М3 підрамник і також рульову рейку М3, що, звісно ж, робить її більш М3. Хоча вона на койловерах, тут є багатько запчастин підвізки з М3, включаючи поперечні балки, важелів поперечної стійкості та всілякі інші М3 модифікації, щоб зробити її більш М3 в питаннях досвіду відводіння. Також ця машина повністю переобладнана гельміною системою М3. Абсолютно вся гельміна система, включена з суппортом, Тами все запозичено з М3 і має навіть вихлопну систему М3, що досить вражаюче покращення, оскільки їм прийшлось змінити вигляд заднього бампера цього автомобіля, щоб М3 вихлоп працював. М3 має чотири вихлопні труби, які виступали посередині бамперу і ніколи не існувало є 46 шість турнг, яка мала б дизайн бамперу, який виглядав як це. Але Це авто було модифіковано по суті, щоб мати задні. Ні, бампер як є 46М3, тільки в універсалі. Але ж знову це виглядає абсолютно як з заводу і супермайстерно. Просто надзвичайно круто зроблено. Тож, оскільки ми вже говоримо про косметичний вигляд, давайте поговоримо про косметику і всі косметичні зміни М3, що робить цю машину, якою вона має бути. Тепер, очевидні речі були змінені для прикладу, капот. Це є М 3 капот, не просто звичайний третій серії, але це просто заміна. Крила теж були замінені. М3 мала ширші крила спереду, аніж стандартна третій серії, і звичайно, ті крила включають собі решітку з боків, м – значки на них, і звичайно, ця машина. Машина має це, що був досконалий вигляд. Ця машина також має M3 фари, які відрізнялись від стандартних фарів е 46 Це надає всій передній частині цього автомобіля в поєднанні з іншими елементами справжнього вигляду. М Очевидно, це стосується і колес. Це Авто має більші е 46 M3 диски, які звісно дуже виразно виглядають і сидять як в луті з дизайном з капотом, крилами та фарами. Але ця машина поза межами очевидних модифікацій. Зокрема, під зовнішністю там також інші змінення, які роблять її М3, навіть якщо це не кидається в очі. Як от вони поставили піддон від Е46 m 3 а також підкрилки з Е46 m 3 щоб пасувати та відповідати ідеально. Але для мене найбільш вражаюча Е46 m 3 модифікація – це ситуація з задніми крилами. Оскільки Е46 m 3 мала ширші шини, ніж звичайний універсал третьої серії, тобто це авто. і це означає, що крила мають бути розширеними навколо колес спереду можна змінити крила, тому що це взаємозамінні запчастини з звичайною е 46 Але ззаду BMW ніколи не робили універсалу М 3 тож ця машина вимагала серйозних робіт з кузовом, щоб підлаштувати і допасувати вигляд ширшого опуклого крила, щоб покрити ці широкі колеса ззаду, що є класно разом з цим опуклість та відблиск крила на задніх тварях, щоб допасувати випуклість та відблиск на самих крилах. Це справді майстерні зміни, зокрема тому, що цього навіть не помітиш because you can't tell. Якщо ви подивитесь на ці крила, ви подумаєте, що це завод. Хіба що ви цілковито знаєте на що дивитись і що відчувати, щоб знати, що були козовні роботи, і вона була фарбована. Абсолютно дивовижна майстерна робота, імітуючи вигляд М 3 зокрема в де не було заводських деталей для використання, і їм просто приходилось покращувати та модифікувати, доки не вийде ідеально, що, на мою думку, їм. Sure. perfect which in my opinion they did І ми рухаємося далі всередину, де для того, щоб довершити повну М 3 трансформацію, вам довелося зробити багато трансформацій тут. І в цій машині все це зроблено, як ви могли догадатись. Для прикладу, ви відкриваєте двері, і одразу ви бачите на дверній карті це є 46 шістьм 3 дверна карта з центральною частиною перешитою в червоний, щоб пасувати кріслам є сорок шістьм три, ви можете бачити тут. Червоні сидіння не з звичайної третьої серії. Вони з М 3 і вони виглядають круто і більш об'ємними з боку. Вимими підтримками спортивні сидіння для спортивного авто. Також ви маєте BMW m пороги стрібниця, але стильно і приємно бачити, коли ви відкриваєте двері. А також M3 кермо, яке як можете бачити, трішки товстіше, ніж на звичайному авто. Має m лого знизу і m вишивка через середину керма, що виглядає круто. тепер за кермом у вас m панель приладів. Звичайно ж, вона є неможливо без цих m штучок і мабуть найбільш. Важливе всередині цього авто і у вас є механічна коробка передач. Ця коробка шестиступка, яка була теж запозичена в Е46 м 3 разом з силовим агрегатом. Ви можете бачити м ручку і звичайно ж м нитки на чохлі, щоб їхати додому з перфекцією. Насправді, точність інтер'єру для цього авто на дуже дуже вражаюча дивовижному рівні деталізації. Ви маєте Е46 сорок 3 під підніж для лівої ноги замість просто звичайної упори звичайного авто, чого ніхто б не помітив і не переживав за це, але вони все ж зробили це, щоб було ідеально. Можете бачити М вишивку замість звичайного кольору, аби свап був довершений. і також тут є сорок 4673 Дзеркало заднього виду. Ця характерна овальна форма дзеркала заднього виду це було унікально для є 4673 не для звичайного авто. Вони дістали Звичайне дзеркало і поставили це. Я не думаю, що це практичніше. Це точно не дає вам кращої видимості, але ми йдемо тут до слаб перфекціонізму, і це абсолютно те, що ми досягнули. Справжній дивовижний стиль М 3 інтер'єру в стилі М 3 зовнішнього вигляду в М 3 універсалі, який не повинен існувати. Але все ж поза межами всього дивовижного свапу, оскільки я в цьому авто, давайте поговоримо про інші дивуваства та фішки є 46 і цієї машини в загальному. по перше, повернімось до панелі приладів, і ви побачите червону зону, яка відображається підсвічуванням, що досить дивно. І це тому, що червона зона в цьому авто була змінна в залежності, як прогріти авто. Це була класна ідея, якщо авто було холодне, підсвітка піднімалась вгору на тахометрі. Тож ви розуміли, не давати обертам перейти десь 4 тисячі, але по мірі прогрівання ця підсвітка пропадала, і це давало більший доступ до тахометра і більше обертів. Це дуже класна ідея в тій ері, і навіть тепер, коли я сідаю в М того часу, я пригадую про це і думаю, це доволі круто. Далі також цікавинка в панелі приладів на кінці ручки сигналу поворотників. Ви можете бачити bc стрілкою. Якщо ви натиснете це, цей невеличкий дисплей на панелі приладів буде зациклено показувати різну інформацію, як от вашу середню швидкість, палену економію, час, запас пального, всі ці штуки. Вражаючи, що все це працює в цій машині, хоча тут змінений силовий агрегат, панель приладів і інше, але ви можете все це дивитись, і воно дає правдиву і інформацію. Формацію Можете бачити цифру економії пального не так прекрасно, але ви не очікуєте цьому бути. інша цікавинка. Це центральний підлокітник спереду, який стає на шляху практично всьому. Як ви можете бачити, він перекриває один з підстаканників, тож перешкоджає цьому і також перешкоджає перемиканню передач. Ви можете тягнути руку в напрямку до ручки, і ви впираєтесь в підлокітник локтем. тож BMW... Дозволяє вам усунути це. Ви можете відкрити його назад, і він залишатиметься стояти взаді вгору, що не є найкращим. Тоді у вас немає підлокітника, але, хоча б тепер він не перешкоджає на шляху іншого функціоналу. Не найкраще розташування, але це те, що вони зробили. І інша приємна фішка: тут на сидіннях у вас невелике розширення підтримки стегна. Тож, з самого переду підсидінням, ви можете бачити це виглядає як звичайна подушка сидіння, але насправді там невеличка ручка спереду під сидінням посередині. Якщо ви її потягнете, ви ви можете витягнути подушку вперед, і тоді це дає більше підтримки стегна. ще декілька сантиметрів для високих водіїв. Доволі крута ідея. Не багато авто мають це, але деякі BMW мають і це є приємна фішка, яка деяким людям сподобається. Але в загальному я справді люблю якість інтер'єру є 46 все тут будь-яка кнопка, яку ви натискаєте. Кожен перемикач, кожен цифреблат відчувається добре і приємно, і відчувається дуже якісним. Це BMW входило в еру пластику всередині 90-х. Інтер'єр е 36 був просто повен відносно дешевого пластику. І тут вони точно приложили зусилля, щоб зробити все приємнішим і більш солідним і міцним. І це якраз те відчуття, яке ви отримуєте, натискаючи сигнал повороту. Одне з найулюбленіших відчуттів. Налі повороту він індустрії авто, просто натискаючи кнопку клімат контролю, стерео, все відчувається і виглядає приємно в цьому інтер'єрі. На диво, це було високоякісно зроблено, навіть ще краще зі всією M3 модифікацією. Переходимо далі на заднє сидіння Є46 М3 Туринг, і знову ж таки, ви відкриваєте двері і вас вітають декілька важливих модифікацій. на дверній карті вони змінили внутрішню частину, щоб зробити її червоною, аби посувати до інтер'єру, але це не М3 дверна карта, бо такої ніколи не було. Повторюючись, є 46 М3 були доступні тільки як купе або кабріолет двох машини, тому немає задніх дверних панелей. Вам просто довелося здогадатися, і це точно виглядає як М3. Я більше вражений не дверними порогами, як бачите, вони додали є 46 шістьм 3 дверні пороги, хоча не було такої запчастини для цього авто. Але вони виконали це чудово і виглядає досить гарно інтегровано і виглядає заводським. Теж саме з задніми сидіннями вони перетянули їх в червоний, щоб посувати до решти інтер'єру, і виглядає приємно. І як у M3, хоча не було такого суцільного сидіння в є 46 шістьм 3 цього не існувало. Це найприближніше, що можна отримати. Тепер сидіти тут доволі тісненько. В мене немає багато простору для колін, ніг або моєї голови. Це було досить звичайним в ері третьої серії. Всі ці авто третьої серії це клас Ауді А4, вони не були призначені бути сімейними авто, якими вони стали останніми роками. Ви могли б запхати дорослих на задні сидіння, але це більш для дітей або на короткі поїздки. Вони хотіли б застрягнути взаді в одній із цих машин. І навіть, хоча цей універсал, вона не надто практична, принаймні, якщо ви хочете часто транспортувати високих людей позаду. Одну річ варто зауважити середні сидіння зложується вниз, щоб розложити доволі приємну, комфортну та зручну зону. у вас тут підстаканники, підлокотники, і ви можете відкрити центральну частину для невеликого сховку. Можливо, там мала бути аптечка, або ви можете положити туди речі, якщо бажаєте. Тож у вас тут додаткові речі, якщо у вас немає пасажиру посередині, і якщо ви відкрили підлокітник. Нарешті ми переходимо до вантажного відділення. Є 46 туринг третьої серії має класний трюк з вантажним відділенням. Якщо ви хочете відкрити багажник, звісно, ви можете це зробити. Там невеличка ручка під номерним знаком, і ви можете його відкрити. Звичайні речі, але є ще один екстра спосіб відкрити багажник. Біля основи склоочисника ще одна клямка. Вона свого роду захована під цією панелю і ви можете відкрити тільки скло взаді, якщо ви хочете положити менше речі всередину, і ви не хочете відкривати цілий багажник. І це доволі крута фішка. і насправді ви можете бачити, що задній осколочисник трохи вигнутий дивним чином, щоб було місце для відмикача заднього скла. і це трішки дивно, але приємно бачити так, наче розділений дизайн, який дозволяє відкрити скло незалежно. Та багато авто з задніми дверима не мають цього, але це додає приємної практичності. І коли вам це потрібно, це справді важливо мати. Давайте подивимось, відкриємо багажник. Як бачите, багажний простір доволі великий. Тут є достатньо простору, хоча це невеликий спортивний універсал, він практичний, і ви можете зложити тут речі і возити великий багаж в М3, що ви не можете зробити в заводській М3. А зараз декілька важливих речей, які слід відзначити. Перше підлога в багажнику не піднімається насправді. Тут немає щось на кшталт додаткового місця під підлогою. Відсік праворуч має невелику петлю. Виглядає, наче ви можете потягнути до догори, що ж тут розташована батарея. Отже, це насправді не додаткове відділення для зберігання. Отож маємо що бачимо. Але знову доволі солідний простір, і тут є полиця, що приємно. Можна витягнути і прикрити багажний відділ. Доволі звичайні речі. Як бачите, тут також є сітка, яка відділяє багажник від пасажирів. Це призначено для домашніх улюбленців. Отже, якщо у вас домашня тварина в багажнику, ви не хочете, щоб вони перелазили і вимазували те дряпали сидіння. Ви можете поставити це і залишити тваринку ззаду. Або якщо ви не хочете сітки, ви можете її прибрати. Вона збирається в багажник і все, вона не перешкоджає вашій видимості, тож ви можете вирішити, хочете ви її мати чи ні. в будь-якому разі, давайте поговоримо про зовнішній стиль. Ця машина не має надто багато зовнішніх фішок. Універсал є 46 третьої серії. Він був стриманий, привабливий, приємно виглядав з гарними пропорціями. Всі люблять, як є 46 Виглядає, і вона б виглядала класно з М3 модифікацією. Ми знаємо це, бо ця машина отримала М3 модифікацію, і це справді гарно. Справді виглядає дуже гарно. А між оновленим М3 виглядом із покращеною механікою, головне, що мене цікавить, як вона їде. Який він М3 універсал, якого BMW ніколи не робили? Давайте дізнаємось. Отож, їзда на Е46 М3 Туринг. Яка прекрасна машина, який крутий проект. І як відповідно до е 46 М3 і туринг, яким вона мала бути, морешоревнай вперше я побачив цей автомобіль деякий час тому. Це було щось інше. Власник цього авто вже зробив це авто, але також трохи модифікував з деякими дисками і іншими штуками. Вона не виглядала заводською і стоковою, як зараз. І зараз вона виглядає стоковою. Я думаю, це одна з найкрутіших машин у світі. Я почну з декількох швидких речей, які мені не подобаються, і далі я перейду до всього іншого. Найважливіше, що мені не подобається, це щеплення, яке є туге, і відчуття від коробки передач, яка є короткою і тугою. Обидві ті речі були зроблені, щоб спробувати усунути досить ватяне й довге перемикання, яке має 46 м 3 з заводу однак вирішуючи цю проблему, що їм вдалось, вони створили проблему де щеплення на тотуге -ТО і перемикання передач НАТО жорстке. Відверто кажучи, якби це був я, то я залишив би речах КПП. Мені набагато більше подобається тугість цього перемикача, передачній заводський гумовий довгий хід є 46 М3, але я б точно замінив щеплення на щось трохи легше в експлуатації, просто тому що воно трохи жорстке. Інша річ, яка мені не подобається в тій машині, це те, що вона на койловерах і знижуючи висоту автомобіля, це не робить її заводською. Якби вона все ще виглядає трохи модифікованим авто. І я думаю, вся суть цієї машини, я думаю, любитель цього авто буде тим, хто захоче, щоб вона була чимось, що з заводу не збудували. Він не захоче не авто, фактично, це єдині три прям модифікації. Модифікації цього авто. І я не великий фанат цього. Окрім цього, це дивовижний проект. І слід сказати. Перше, що я помітив, сідаючи в це авто і їдучи на ньому, відчуваюся зібраною. Це гарно зібраний автомобіль. Я їду на доволі нерівній дорозі, і машина на коловерах, тож вона нижча, жорстка, і все ж авто чудово зібране. Усе тримається купи. Немає дратуючого скрипу і брязгання, що я не очікував від такого авто. А очевидно, є декілька, але знаєте, доволі високий пробіг. Є 46 туринг. Відчувається заводською, і я думаю, це найкращий комплімент, який ви можете дати проекту. Як цей відчувається, ніби зроблена на заводі. І їде вона чудово. Ви знаєте, ця машина має 290 тисяч кілометрів пробігу, і двигун теж має 290 тисяч. Могли б бути якісь скарги на це, але зустрівся з Кенноном, говорили з ним про те, що робилося в цьому авто з силовим аргатом, відколи він був випущений, і здається, всі хороші речі були зроблені. Тож С 54 як відомо, потужний двигун, який також, як відомо, трохи вередливий. І, здається, в цьому авто зробили багато хороших речей, щоб зробити її хоча б відносно надійною, що справді правильно зробити, коли двигун ще не в машині. Але результатом всього цього це те, що ви керуєте найкрутеснішим авто у світі. Це так круто. Чесно, ця машина відчувається зібраною. Я точно за жодних обставин не здогадався, що ця машина має 295 000 кілометрів пробігу. Це тому що стільки всього було змінено і є новим. Розумієте, дверні карти, двері були відновлені, сидіння новіші, кермо відчувається новим, мабуть, так воно і є. І автомобіль відчувається зібраним, тому що вони зробили багато хороших речей для цього автомобіля, коли над ним працювали та коли збирали. Я безумовно інгнорував певною мірою пробіг, тому що ця машина не відчувається втомленою. Цей автомобіль відчувається швидким, веселим і готовий до приємного робочого досвіду з наступним власником, який обов'язково випробує його на повну силу, адже ви купуєте такий автомобіль для водіння та використання. Тепер скажу, що одна приємна перевага Колорії полягає в тому, що вони дійсно роблять цей автомобіль стабільним, знаєте, міцним. О, напрочуд, спортивним. Цей автомобіль має чудове природне відчуття від керування та керованості. Крен Кузова дуже незначний. Чувак, це швидко. С54 такий класний, він звучить добре, приємно відчувається, гладко, він має гарну подачу потужності на всіх обертах. Я люблю так багато сучасних турбодвигунів, але коли керуєш справді хорошим атмосферним двигуном, то згадуєш, що ми втратили. Типу, як правило, ми нічого не втратили. Для більшості автомобілів це не має великого значення, але для найкращих з найкращих це просто чудовий силовий агрегат і в цій машині просто відчувається сила. Це не відчувається як втомлений двигун е 46 шістьм Він відчувається краще ніж багато е 46 шістьм тому що над ним було виконано стільки роботи, багато нових деталей у цьому автомобілі. Так приємно сидіти в цій машині. Вона відчувається освіженою, і це універсал. Це найкрутіше з усіх можливих речей. Я в захваті від існування цієї машини, я в захваті, що їх є кілька. І це гарна збірка, яка ніби вірна є 46 М3. Не просто заміна двигуна, а гарна збірка загалом. І машина їде так само. І отже, це BMW M3 Touring E46 або принаймні, так було б, якби БМВ це зробила. як шанувальник спортивних універсалів, я завжди був розчарований тим, що ми так і не отримали M3 туринг тут у штатах, і такі проекти нагадують мені, чому це було б так чудово. І хоча BMW не продасть вам цей автомобіль, ви можете купити його на Cars Bits. А тепер настав час поставити цьому є yes, 46 M3 туринг оцінку Дага The <laughs> А оцінка дага тут 58 зі 100, що ставить E46 сорок 3 Touring серед аналогічних автомобілів. Найближчим конкурентом цього авто був би Audi rs 4 Avant b 5 і Audi виграє, просто завдяки тому, що є трохи більше повним пакетом з трохи захоплюючим досвідом водіння, комфортнішою їздою та кращою якістю. Але m 3 близький до цього і перевершує практично всі інші подібні моделі. BMW мала б виготовити цей автомобіль, але ця репліка фантастичний втішний приз. Поставте трохи м'якшу підвізку та щеплення в цьому авто автомобілі, і у вас буде універсал мрії.